Всім доброго ранку. Я їду в місто. Мені потрібно забрати з ремонту окуляри. І я їду. Так що попробую вам відзняти щось цікавеньке. Мікрофону не брала, тому якщо вітер буде задувати, то вибачайте. Ось така у нас природа. І такий ранок. Так що їдемо. Зустрінемось вже трішки пізніше. І так, я вже на зупинці. Чекаю автобуса. Я не знаю, скільки доведеться чекати, але будемо чекати. Ось така у нас краса. Так що зустрінемось вже пізніше. Я вже в місті. Зараз ми сходимо в секонд-хенд, подивимося, що там новенького. А потім зайдемо в риболовню, мені треба гачки взяти до вудочки. І потім вже будемо ходити по магазину. Так, я передумала і спершу йдемо в риболовний.
Так що йдемо по гачки, а потім вже будемо йти в секонд-хенд. Потім вже по дорозі зайдемо по окуляри і далі підемо по своїх справах. Купила я гачки. Зараз йдемо в один секонд-хенд.
Сьогодні прийде знов до баби.
Потім по дорозі зайдемо в оптику по окуляри і потім підемо по інших магазинах. Знімаю приховано. Так, йдемо в секонд-хенд. Приємної кави вам. Що? Глянемо, що у нас маленько. Знімаю приховано, тому що щоб не було дуже помітно зйомку. Цей непоганий. Так, сподобався мені, там був сліпик гарний, але я його не взяла, тому що там ззаду була дірочка, хоч і гарний, красивий, але я його не взяла. Передивилася все, перерила ті ящики, там цікаво нічого не було. Тому ми йдемо з вами на другий поверх. Подивимося, що гривень чи якісь Так, що ось такі справи. Так. Що тут є цікаво? І тут кофточки такі. Ось такі гарні. І по 80.
Ну, якщо є баклажани, то десяток баклажанів.
І по 45.
Так, що тут багато
Хорошо. Да, вона да, потім є таке дома, жінка каже, що є дома.
цікавого, Ось пляшечки, так що цікавого багато є, але все дороге. Так що підемо в інший секонд-хенд, сходимо. Тож зустрінемось пізніше. Давно я в цьому магазинчику не була. Хочу подивитися, що тут цікаво. Так, тут дуже багато. З котиками. 128 тут. Ось ці дуже гарні. Ось ці теж дуже гарненькі. З бантиком. Тут дуже дорогі. По 150, по 154. Ось такими називають. Ось такі. Пляшечки. Ось теж. 290.
Приїхала в торговельню. Так що нема нічого цікавого. Так що мені дуже подобаються пляшечки від Лаві, але вони дуже дорогі. Так що йдемо в оптику по окуляри, а потім підемо в секонд-хенд. Світ оптики. Зараз я заберу свої окуляри з ремонту. Доброго дня. А я прийшла по окуляри. Так, забрала я окуляри і будемо зараз йти в інший секонд-хенд. Подивимося, що там новенького, гарненького. Ну, можливо, вам щось вдасться зняти. Так що зустрінемось пізніше. Так, я вже біля секонд-хенду. Заходжу в секонд-хенд. Ой. Подивимося, що новенького тут. Камеру трусить, тому що я знімаю приховано. Так, що тут цікавого є? Футболочки. Такі гарнесенькі. З Мікі Маусом. Ось така. Зараз дві однакові ось.
Оця мені дуже подобається. Оця вона дуже яскрава така. Так, ну ці вже більшенькі пішли. З кофточки, ось ця кофточка. З овечками дуже прикольна така. Прикольно потім, яка ну ця великувата. Хоча доволі ні, нормально. Так, ось така кофтинка. Дуже шикарна. Не знаю, візьму, не візьму. Напевно, не візьму. Так, що тут у нас цікаво? Ну, ось така у мене є. Ну і вона велика. Тут ось теж злегка. Доволі непогано. Так. Дуже більшенькі, меншенькі. Так, це на 5. Ось це дуже гарно. Так, ось тут щось таке цікаве.
Та воно й так біле, Люба. Що його ще вибілювати, Люба? Зніми очки.
Та ну, Галя, куди ти?
Тут ось таке.
Я ж як зніму очки, то я тоді таке, знаєш, що поможу. Сказати, що воно гарне, а воно ніхрена не гарне.
Таке гарне.
Всім, Любочка, що вам подобається, вибирайте.
Так, можна нічого не. Ти скільки кажеш, будеш йти півгодини?
Ось тут. З динозавром.
Ти будеш йти?
Все тут.
Що? А я откуда знаю, я тут зараз знаю. Я тут вибрала.
Це сад. Це таке.
Це ж, мабуть, на віка воно даже. Так, це 40.
Ось тут дуже Тут буси.
41.
Все ще.
Да, годинки.
Тут доволі непогано.
Ну, ті кроси можна забрати, не непогані. Ого. Це що таке?
Теж таке цікаве. Є платтячко, але вони доволі великі. Ух ти. Пишненьке таке. Велике буде. Так, ще тут цікаво. Так,
Да. Нічого.
Нічого там цікавого я не знайшла. Йдемо в Аврору. Так, ось моя Аврора. Зараз подивимося, що новеньке.
А тут
Це що все у нас? Буду відкривати. Суші, так. Ці по 34. На 96. Так. 34. Так, добре, буду знати. Зараз ми подивимося. Що тут по чому?
Віка! На касу.
39. Так, що? Залишилось. 29, ну,
Іди сюди, не так. Іди сюди.
2, 5, 6, 15, 6, 9, 700. Так, скільки це? Так. Тут було таке. По-моєму. Так, це по-моєму. Тут в мене знижка. Зараз. Так, все. Йдемо на касу. Хоча можна подивитися, що ще є. Так, далі що у нас ще цікаво? Ложки, виделки. А тут щось таке цікаве. Так. Тут слюнявчики. По 119. Милі. Ось. Не костюми. Ручки. Я щось сказала, що щось є таке гарне. Та тут нічого такого і немає, так подивилася. Так. Ой, сок. Так, що тут ще є таке? Нічого не цікаво. І сходити на другий поверх. Так, далі ще подивимося. На другому поверсі.
Швидко. Одноразки все. Сирочок. Це дуже класна сирочка. Я одну купила, то вона шоколадом. Так що, можливо, візьму. Так, я скупилась трошки. Ну, купила оздоблювальну стрічку. Так. Ну, в принципі, я вже всі магазини обійшла, тож можна вже їхати додому. Так що зустрінемося вже пізніше. Я вже на зупинці, чекаю автобуса. Так що ось такі справи. Де б його? Ну, де
Деньги два. Сейчас.
Дякую щиро. Вдалого дня. Так, я вже вдома.
Ще перебігти дорогу, ще не зовсім. Спокійно. І так, я в місті нічого толкового не купила. Купила тільки стрічку для обшивання, ну, для декору. Ну і все, в принципі. І забрала окуляри. Так що, можливо, в кінці відео я вам покажу, що я купила. Так що зустрінемось пізніше. І так, я вже вдома і покажу вам, що я купила. Купила ось таку доволі шикарну стрічку. Чому я її купила? Тому що мені потрібно спецформу оздобити такою стрічкою, обшити. І, в принципі, вона мені потрібна. Так, далі. Купила ось такі гачки риболовецькі. Тут їх 8 штук. І з ремонту забрала окуляри. Тут ось рецепт. Ось такі у мене окуляри. Зараз я вам покажу. Так. Так, ось такі у мене окуляри. Я ними користувалася давно. Це я купила їх у червоному маркеті, але лінзи були пластмасові. Справа в тому, що у моїх отих окулярах, які я замовила в оптиці, почало випадати скельце. Ну, я вирішила підстрахуватися і взяла окуляри з червоного маркету і попросила, щоб мені замінили лінзи. Тут ось рецепт. По цьому рецепту зробили лінзи і У мене тепер вже є запасні окуляри. Тому що без окулярів я не можу ні шити, ні читати. Це в мене такі наслідки після другого інсульту. Так що ось такі справи. Такі покупочки невеличкі. На цьому я завершую свій влог. Дякую, що ви були зі мною. Моє відео добігло кінця. Тож до нових зустрічей. Всіх люблю, цілую і міцно обіймаю. Мирного неба всім!